Не, ну Ген, слушай, за год все так.
Журналістика – це професія, яка вивчає життя і долі людей, викриває проблеми, аналізує важливі явища, формує суспільну думку, відкриває правду і інформує про події в Україні та світі. Для журналіста його професія – це поклик душі та спосіб життя. Яким, на вашу думку, має бути журналіст?
Ну, журналіст на сьогоднішній день, я вважаю, що він має висвітлювати завжди правдиву інформацію. Е, Він повинен прораховувати пару кроків наперед, щоб правильно відреагувати в якихось ситуаціях, да? Можливо, на якісь там питання правильно відповісти. І обов'язково враховувати е, коло глядачів, скажімо, хто буде цей репортаж дивитися, на якого глядача це розраховано.
На мою думку, журналіст має бути не лише носієм інформації, а він також має бути об'єктивним, правдивим і сміливим.
Журналіст, мабуть, що е, чесним з собою і, ну, на мою думку, дуже сміливим, бо це така сама робота, яка потребує цієї сміливості і перед собою, і перед іншими.
Журналіст, я думаю, що це має бути доброзичлива людина, вона має бути цілеспрямована, вона має бути комунікабельна, вона має мати хороше мовлення, гарну мову українську, вона має бути привітною.
Оскільки журналіст передбачає постійну роботу з людьми, то в першу чергу журналіст має бути психологом, щоб знайти підхід до кожної людини, щоб в конкретному питанні була можливість розкрити кожну людину конкретно. Тобто журналіст має відчувати, мені здається, відчувати людину в першу чергу, його настрій, шукати підхід.